Доброго ранку, малі передплатники україномовного каналу. Бачите, як я знов у цій красі. Сьогодні, так сказати, прощальна. Ну, за ці два тижні. Завтра вже я тут в цій красі не буду. Водички цілющої попив, на водичку подивився. Гарно, гарно тут. Пташки співають, лебеді вмиваються щось. Зазвичай, коли сюди підходжу, вони підпливають, а зараз щось вони <laughs> не хотять. Дивіться, як гарно, тепло, затишно, зелено вже. Дуже красиво. Дуже. А запах. Це от пахне. Передписниця, <laughs> передплатниця Наталія сказала, що це ялів, я, ялівець українською мовою, ялівець. Да. А я все такий от. Щось там собака виє. Щось. Вітерець розгулюється і на завтра вже дощик обіцяють, але дощик то гарно, да? А ви ще спите? Спите? Ти хто? Хлопчик чи дівчинка? Ну хай. І уточки такі гарні, красиві. Дуже красиво. І затишно. Чуєте? Жаби кричать.